Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики, сім'ї та єдності України, голова Всеукраїнської громадської організації інвалідів "Правозахисна спілка інвалідів", доєднується до нашого ефіру. Рада вас бачити в ефірі «Апостроф». Докупити стаж, от якого не вистачає, щоб отримати пенсію. Як працює цей механізм? Ну і хто і за яких умов може їм скористатися?
Ну, дивіться, з питання щодо докупити стаж, це не тільки стосується осіб з інвалідністю, а це будь-який громадянин, який уже є потенційним пенсіонером або тимчасово може уже не працювати. Однак за своє життя він не зміг, наприклад, накопичити цей страховий трудовий стаж, ми його так називаємо. Держава пропонує укласти угоду чи контракт і докупити відповідний стаж для того, щоб людина, яка хоче отримати відповідну гідну пенсію, себе забезпечувати, то є така опція. Що стосується для людей з інвалідністю, то це стосується як першої, другої та третьої групи. Відповідно до 1 і 14 років буде зараховуватися страховий трудовий стаж. Однак, коли людина йде на пенсійне, вже на пенсію, то вона має обрати лише один вид пенсії. Або вона пенсію отримує відповідно за інвалідністю, або вона отримує за віком, або щодо системи солідарної або накопичувальної системи. Тому кожна людина, яка, якщо ми говоримо про людей з інвалідністю, то дуже важливо все своє життя не сидіти на пенсії або соціальні допомоги в зв'язку з тим, що ти маєш інвалідність, да, все ж таки там за своє життя хоча б там 5 чи там 5-7 років потрібно набути відповідний трудовий стаж. Відповідно, і законодавство так розробило, що особи, які працюють, вони цей трудовий стаж набагато буде менше, ніж, наприклад, людина, яка не має такої інвалідності. Ну, щодо категорії, наприклад, є перша група у нас, це є перша група категорії А і категорії Б. А зараз розробився новий класифікатор МКФ, і в майбутньому планується об'єднати декілька інтегрованих нових проектів актів, які вже затвердила і Верховна Рада, і ми, і МОЗ, і Мінсоцполітики розробляють ще один такий механізм. Наприклад, якщо людина там простою мовою повністю лежача, але так вона може інтелектуально працювати. У нас, наприклад, є такі люди з інвалідністю, і в них дуже добрі нормальні гонорари за їхню роботу, відповідно, відраховується сума до їхнього страхового стажу до роботи. Але Наприклад, якщо взяти третю групу, і людина все життя отримала соціальну допомогу по третій групі, а там буде зараховуватися лише 50% від сплати оцієї допомоги, то тоді людині невигідно, виходячи на пенсію, отримувати в подальшому соціальне забезпечення у вигляді пенсії, то тоді їй потрібно або докупити, або вибрати іншу систему, яка буде, наприклад, там за віком отримати пенсію. Тобто в Україні не можна одночасно отримувати за відповідним соціальним статусом різні види пенсійного забезпечення. Людина сама обирає, який саме спосіб, і подає відповідну заяву або через управління соціального захисту, або може напряму до пенсійного фонду, які її потім порахують в системі, скільки вона набула такого стажу. Тому дуже важливо, коли люди виходять на пенсію, включаючи людей з інвалідністю, вони мають подбати, ну, хоча б там за 5 років, за 7 років подбати про офіційні доходи, від яких буде відраховуватися їхній соціальний страховий внесок за те, що вони працюють. Є ще одна проблема. На жаль, в Україні переважно більшість громадян, і в тому числі люди з інвалідністю, отримують одну мінімальну заробітну плату, від якої також відраховуються відповідні податки, в тому числі єдиний соціальний внесок. І в зв'язку з тим, коли людина йде на пенсію, хоча вона є ж інші випадки, да, там 30 років трудового стажу, чи 15, чи 10, але вона отримала не сильно велику заробітну плату. Відповідно, а коли вона піде на заслужену пенсію, на жаль, така пенсія в неї буде не дуже великою, на відміну, наприклад, ті особи, які працюють у приватних компаніях, наприклад, це зараз є IT-компанії, компанії там логістики, де там заробітна плата, наприклад, буде там від 40, від 50 тисяч гривень на місяць. Тобто тут ще дуже важливо і дуже все залежить від того, яку вам сплачують заробітну плату у час вашого трудового стажу, да, чи трудового страхового стажу. Це також залежить. Тобто і від цього буде відповідно нараховуватися формула. Тобто не можна, наприклад, людині, яка там 20-15 років отримала там по 8 тисяч гривень мінімальну заробітну плату, або, наприклад, там дві мінімальні заробітні плати, це буде десь приблизно 16-17 тисяч, а людина, яка отримала там в цей же період 100 тисяч, відповідно більше був сплачений податок, то ми розуміємо, що людина, яка там 10 років, 5 років навіть працювала до виходу на пенсію, у неї може бути набагато більше пенсійне забезпечення, чим ця людина, якщо це людина з інвалідністю чи незалежно там отримувала маленьку соціальну допомогу або маленьку заробітну плату, да, це вид заробітку, і був маленький сплачений цей вид заробітку, то відповідно воно буде і нижче. І, можливо, може бути і таке, що можна докупляти. Наразі ми спілкувалися з пенсійним фондом, багато хто...
Ну, пане Олександре, я уточню трошки про те, що ви казали. Виникло запитання. От людина отримує зарплату, наприклад, в конверті. Вона якимось чином може вплинути на свою пенсію в майбутньому? Ну, не знаю, сама доплачувати. Як це, чи є якийсь механізм для такого випадку?
Ця людина, я зрозумів, ця людина може сплачувати, коли вона піде на пенсію, тобто вона вже буде непрацездатною, тобто, але вона може бути працездатною, але вона набула пенсійного віку, да? Тому що у нас пенсіонери також можуть продовжити працювати, набуваючи відповідного віку. Але у нас так дуже часто виходить, люди, які отримують зарплати в конвертах, це таке чорне, такий, ну, як би сказав, як це, громадяни вимагають від держави високої пенсії, натомість свої обов'язки забувають про те, що з роботодавцем потрібно укладати угоду офіційно і отримувати пенсію.
Да, ну це роботодавець. Ну, ми ж говоримо про реальний світ, а не вигаданий.
Високу майбутнє.
Ну, як людина шукає роботу, вона не може прийти зі своїми вимогами до роботодавця, тому що, ну, вони візьмуть того, у кого цих вимог немає. Ну, це ж об'єктивна реальність.
Мені здається, дивіться, я вам приведу приклад по Німеччині. Ми вивчаємо їхнє законодавство, тому що вони, коли завершилась війна, вони отримали велику допомогу по плану Маршалла, і одним з питань було це відновлення людського капіталу, людського ресурсу, в тому числі вивести все офіційно. От, наприклад, якби особа, яка погоджується на конверті зарплату, і роботодавець, то потрібно оштрафувати обидві сторони, тому що одна і інша сторона фактично порушує законодавство. Мені видається, це має контролювати Державна служба праці. А у нас як це діє сьогодні, практично, ну, не можна протягнути роботодавця, тому що роботодавець уходить, іде від сплати податків, тобто він декларує фактично менший дохід, тобто через ФОПів там обналічує, да, там. І те ж саме свідомо працівник, який знає в глибині душі, що йому все ж таки ці податки треба платити, але все одно бере в конверт, тому що менше сплачуються податки як однією, так і іншою стороною.
І це насправді проблема, це з моменту нашої незалежності. А ну, мені здається, що зараз українці більш обізнані, і мені здається, видається, що вони більше наполягають все ж таки на офіційних доходах, тому що це залежить від цієї людини, в тому числі пенсійне забезпечення, в тому числі страховий стаж і так далі. Є ще такий дуже цікавий момент. У нас є військовослужбовці, які пішли служити з 18 років. Ну, відповідно, пішовши служити 18 років, у вас немає трудового стажу, да, немає, ти ніде не працював, ти уклав контракт, це ж робота, да? Але порядок для військовослужбовців, які потім звільняються з військової служби, це може бути в зв'язку з станом здоров'я, пораненням, повернення з полону. Ну, і це зараз це законодавство більш до них адаптовано, так. То тоді у них буде зараховуватися, якщо вони ще набули інвалідність, і, на жаль, всі військові, які повертаються в цивільне життя, майже всі набувають статусу інвалідності. Це перша, друга, третя. Так якщо ми беремо, то у них буде 100% зараховуватися від їхнього укладеного контракту. Ну, станом на сьогодні, ви, мабуть, знаєте, був запроваджений експериментальний проект, де молоді хлопці чи військовослужбовці, дівчата і хлопці можуть укласти з Міністерством оборони рекрутингом контракт. І з цього контракту платиться і ЄСВ, і навіть не дивлячись на те, що законодавство звільнило військових сплачувати військовий збір і військовий збір, то там, звичайно, набагато більше буде, тому що там контракт буде від 100 тисяч і вище. Або, наприклад, у нас стояло питання, якщо військовослужбовець, в родині прийшло сповіщення про безвісти зниклим, тобто єдиний реєстр осіб, які безвісти зникли, да, там сповіщення приходить родині, чи зараховується його стаж? Так, цей стаж також зараховується. Це є специфікою по військовослужбовцям, тому що ми розробляли багато проєктів, рекомендацій. Або, наприклад, якщо військовий знаходиться в полону, чи вважається це несення його служби, чи ні? Ну, як приклад. А по людям з інвалідністю, відповідно, якщо військовослужбовець, який прийшов до військової служби, був придатний, повністю був станом здоров'я, але повернувся в цивільне життя і плюс набув статусу особи з інвалідністю, то, наприклад, коли він піде ну, на пенсію, да, нам, то він, звичайно, вибере пенсію за страховим стажем, тому що сама пенсія з інвалідністю не така велика, як би нам хотілося. Це десь приблизно $200, це 8 тисяч з копійками. То, відповідно, молоді люди з інвалідністю, вони не сильно хочуть вибирати або сидіти вдома, і вони ну, максимально шукають пошук роботи. Водночас, коли ці люди з інвалідністю працюють у державному секторі, в приватному, то відповідно роботодавець також може звернутися до фонду осіб з інвалідністю. В разі за необхідності потреби за створення робочого місця держава, до речі, також відшкодовує кошти за робоче місце. Тобто, якщо більше адвокатувати, популяризувати цю тему про те, що не просто кинути треба трудову книжку там в декілька компаній, отримувати кругом по мінімальній заробітній платі, але ж на виході, коли ти підеш на пенсію, то, звичайно, це буде набагато менша виплата, тому що сплата оцих всіх податків, включаючи ЄСВ, вона дуже невелика. І тому, коли ти виходиш на пенсію, відповідно, не в зв'язку з необізнаністю або, наприклад, небажанням думати про майбутню пенсію, тоді люди починають шукати механізми, там, чи спосіб захисту обрати суд, чи взяти адвоката, чи писати скарги, чи звернутися до омбудсмена, але це не працює, тому що цифри – це є статистичні вперті дані. Якщо ти свідомо платив мало податків, сидів на мінімальній зарплаті, свідомо брав конверті, кишеньку складав, не показував податки. І ще дуже важливо для людей, якщо ти хочеш мати класну історію кредиту, кар'єри і так далі, але при цьому спосіб життя і спосіб доходу відрізняються, бо в нас як дуже модно по депутатам місцевих рад, обласних чи Верховної Ради декларують копійки, а їздять на дорогущих автомобілях і витрачають, вибачте, не ту заробітну плату, навіть воно маленьку, яку отримують, навіть в день. Ну, і тому тут має бути громадський сектор, популяризація всієї країни.
Пане Олександре, це да. Так, але це вже тема трохи іншої програми, <laughs> інша дискусія. Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики, сім'ї та єдності України, голова Всеукраїнської громадської організації інвалідів, Правозахисна спілка інвалідів. Був з нами, говорили про стаж, який можна докупити. Дякую вам. Сподіваюсь, буде ще нагода поговорити більш глибше про всі ці нюанси.